Вітаю тебе з перемогою.
Дякую.
Перед нами Василь Федорич. Це був твій перший бій професійний.
Ні, другий наразі.
Перший виграв.
Ну, перший виграв недавно, до речі, в Тернополі турнір West Fight.
Ага.
Також в третьому раунді. Ну, був значно тяжчий, ніж цей.
Бо він повністю пройшов тоді, так?
Тобто дали третій овертайм, ну, тобто третій додатковий раунд, вже, як то кажуть, на характері вийшов і цей.
Ага. За очками виграв. Чи за душі?
Виграв удушаючим, так само, як і приблизно в тому самому, тій самій манері.
Це твій улюблений прийом?
Ну, поки що так виходить. Я, власне, борець, прийшов з боротьби, і, тобто,
А як планував цей бій проводити?
ну, як таких планів не було, якось все спонтанно так склалось. Ну, в принципі, настроєний був тільки на перемогу, але як воно буде.
На мене дивись, каже.
І от так вийшло.
Так вийшло. На наступний бій коли плануєш?
Не знаю, це не від мене залежить, в залежності від організаторів.
А як продовжуєш по аматорах виступати?
По аматорах, звичайно, це додає ну, в різних, в основному боротьбі, але також виступаємо по рукопашці, бойовому самбо.
А в чому? В боротьбі? Вільна боротьба. А живеш, тренуєшся у Львові, так?
Так, наразі поки що так.
Сам львів'янин.
Сам на Львівській, навчаюсь тут, живу, відповідно, і тренуюсь тут.
Ясно. Ну що, успіхів тобі в наступних виступах.
Дуже дякую.
Щасливо.